На телеканалі Лтава час кременчуцьких новин. Вітаю! Відповіді на злободенні питання громади міста сьогодні з перших вуст виконуючого обов'язки міського голови Віктора Калашника. Проблему самозапалення сміття у місті усувають методом рекультивації землі. Верховна Рада прийняла урядовий закон про санкції. Про все це детальніше вже за мить. Сьогодні в районі зупинки «Радянська армія» у кварталі двісті сімдесят вісім біля будинку тридцять сім розпочались роботи по рекультивації земель сміттєзвалища. Така процедура необхідна для того, щоб усунути проблему самозапалення сміття та задимлення. За робочим процесом спостерігала і наша знімальна група.
Кажуть, що свято місце пустим не буває. Так відбувається з цією землею. У дві тисячі десятому році її передавали приватній фірмі під забудову нових багатоповерхівок, але будівництво не відбулось. У дві тисячі одинадцятому році міська влада у цілях економії коштів прийняла рішення звозити сухе листя на цей пустир, а не на Деївську гору. Було виставлено охорону, аби мешканці не зносили сюди сміття. Листя комунальники звозили на це місце лише рік.
В інших роках, вже в дванадцятому, тринадцятому, чотирнадцятому, тут уже було заборонено складування.
А коли охорону зняли, жителі міста почали утворювати на ділянці справжній смітник. А вже сьогодні ми бачимо не лише сміттєзвалище, але й небезпечну територію, яка легко займається полум'ям.
Две недели назад возвращались с супругой, заезжая на стоянку, здесь стоял большой дым, и такое ощущение, как будто вот горела стоянка. Потом, когда уже подъехали, увидели, что уже горит пустырь.
Опале листя перегніває, виділяє метан, який у спекотну погоду самозапалюється. ем ен есники виїжджали на виклики, ліквідували задимленість і пожежі. Втім, у такий спосіб проблему загоряння не усунути.
На одній із апаратних нарад е, за першим заступником міського голови Калашником Віктором Васильовичем було дано доручення щодо конкретних дій щодо ліквідації даної ситуації в даному кварталі, квартал двісті сімдесят вісім. Було дано доручення управлінню житлово-комунального господарства і районній раді Автозаводського районного виконкому. Ну, як ми бачимо, на сьогоднішній день розпочаті роботи.
Відповідні служби відреагували, і вже сьогодні тут ведуться роботи з рекультивації земель, тобто їх мають перегорнути і зрівняти. Але голова Автозаводської райради Валентин Чафорост впевнений, що це ще не весь обсяг робіт.
Мабуть, стовідсотково ми проблему цю не знімемо. В ідеалі необхідно буде сюди привезти ще ґрунт і вирівняти, тобто накрити шаром ґрунту. Якщо, звичайно, у нас на це будуть кошти, то це ми зробимо. Але відсотків, я думаю, на вісімдесят, на дев'яносто проблема буде вирішена.
Місцеві жителі вдячні за вже розпочату роботу та сподіваються, що їх мікрорайон позбавлять від смороду, диму та загрози пожежі.
Це ж неприємно дуже. Так що, як будуть робити, то ми будемо раді тільки.
Позвонил, по-моему, в понедельник, сегодня четверг, ну, четыре дня, как бы это, скажем так, это быстро и реагировано. Спасибо, что отреагировали, потому что действительно это уже идет, скажем так, одиннадцатый день, когда оно дымит.
Да.
Я вам честно говорю, мне пришлось вывести детей к бабушке.
Відсьогодні Кременчуцькі новини розпочинають нову рубрику «Мерія звітує». Щотижня ми будемо зустрічатися з керівництвом міста, щоб з перших вуст дізнаватися про життя Кременчука і діяльність міської влади. Нагадаємо, у зв'язку із трагічною загибеллю міського голови Олега Бабаєва його обов'язки виконує перший заступник міського голови Кременчука Віктор Калашник. Отже, сьогодні у нас в студії виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник. Доброго дня, Віктор Васильовичу.
Доброго дня.
Тільки що ми переглянули сюжет про рекультивацію земель сміттєзвалища у кварталі двісті сімдесят вісім біля будинку тридцять сім. Вікторе Васильовичу, скажіть, будь ласка, що ви можете прокоментувати з цього приводу?
В літній період горять звалища Ідеївський і тимчасове звалище в кварталі двісті сімдесят вісім. Це пов'язано з тим, що там є багато листя, декілька метрів, і коли проходить займання, то його загасити дуже важко. Треба перекрити доступ кислороду. Туди виїздять періодично машини Ем Че Ес, вони заливаються водою. Питання вирішується на декілька днів, але щоб вирішити це питання остаточно, там повинні проведені бути роботи з рекультивації, що зараз і робиться. Все це повинно засипати землею. Я впевнений, що на протязі декілька днів нам, нам, Ем Че Ес та Автозаводській районній раді вдасться впоратися з цим питанням. І воно буде остаточно вирішено.
Сьогодні всі говорять про можливе зменшення поставок газу з Росії. Таке питання кременчужан дуже турбує. І скажіть, будь ласка, чи зможемо ми утримати нормальний температурний режим в житлових будинках, школах, лікарнях чи ні?
Неділю тому ми отримали лист СНАК «Нафтогаз України» про те, що вони припиняють поставки газу, але шляхом перемовин нам вдалося вирішити це питання, і зараз газ безперебійно надходить до нашої ТЕЦ, і більш того, ТЕЦ продовжує обігрівати воду і поставляти на лівий берег міста Кременчука. Ми проаналізували ситуацію, провели декілька нарад з цього питання і в себе вдома в Кременчуці, і в обласній адміністрації з участю голови обласної ради. Опалювальний сезон розпочнемо тоді, коли це буде потребувати температурний режим. І проведемо його в місті в Кременчуці організовано, впевнено, і поки що ті рекомендації, які надходять від уряду, ми виконувати не будемо, тому що місто Кременчук має свої особливості. Це дає змогу нам поступити дещо по-іншому і залишити той комфорт, до якого звикли кременчужани. Більш того, ми провели переговори з керівництвом Укртатнафти, з керівництвом Полтавобленерго, і є розуміння, що якщо ті ліміти, які ми зараз просимо збільшити, не будуть збільшені для міста Кременчука, то е, Укртатнафта має змогу поставляти по трубопроводу, який є, мазут на Кременчуцьку ТЕЦ, і це забезпечить безперебійну роботу в зимні місяці. Але ми вчора звернулися і до уряду, і до губернатора сприяти тому, щоб ліміти на газ на місто були збільшені. Але ще раз хочу, хочу сказати кременчужанам, що місто Кременчук, воно особливе, і у нас є технічні можливості, щоб цей опалювальний сезон в Кременчуці пройшов спокійно, без зниження температури, зі збереженням комфорту, з гарячою водою, все як було раніше.
Добре, що теплопостачальні організації майже готові до зими, а чи готові житлові будинки до початку опалювального сезону?
Так, у нас взагалі є три організації, які займаються подачею, виробництвом та подачею тепла до наших осель. Всі вони на сьогоднішній день проводять і планові ремонтні роботи своїх бойлерних котелень, своїх мереж, і ступінь їх готовності вона відповідає термінам, ми за цим слідкуємо. Взагалі, коли тільки закінчився в Кременчуці опалювальний сезон, була створена комісія по підготовці до зими вже сезону дві тисячі чотирнадцять п'ятнадцять, і ми проводили такі засідання і відслідковували динаміку підготовки до зими всіх структур і кожного місяця. Це по-перше. Другі е, учасники цього процесу – це управляючі компанії. Там теж е, всі роботи проводяться згідно графіку, і я маю впевненість, що до початку опалювального сезону вони всі будуть закінчені. Підготовка до зими в місті Кременчуці триває згідно графіку. Я впевнений, що вона буде закінчена до початку опалювального сезону, і опалювальний сезон в місті Кременчуці пройде організовано, добре.
Вікторе Васильовичу, днями з'явилася інформація про те, що школи Кременчука будуть переведені на шестиденний режим роботи. Поясніть, будь ласка, з чим це пов'язано і чи буде так дійсно?
Ми отримали рекомендаційну таку директиву з департаменту науки та освіти Полтавської адміністрації. Те, що треба переробити учбові плани і зробити, щоб діти навчалися шість днів, змінити графік проведення канікул. Ми провели декілька нарад, порадились з вчителями, директорами шкіл, ми порадились з батьками, проаналізували енергетичну ситуацію, її перспективи, як ми зможемо виходити з цієї ситуації в місті Кременчуці, і дійшли висновку. І вчора Цю точку зору мою я довів і губернатору, і була зустріч разом з керівником Полтаваобленерго, і вона була теж нормально сприйнятна. І ми звернулися до Міністерства освіти та науки України і вирішили, що таких кроків на сьогоднішній день робити ми не будемо. Ми можемо справитись з цією ситуацією, не вдаваючись до таких дій, які будуть порушувати звичний режим наших дітей, наших кременчужан. І останнє я хотів сказати, що я думаю, що ми знайдемо спільну мову з депутатським корпусом і кошти, які будуть потрібні для того, щоб забезпечити цей комфорт і провести нормально опалювальний сезон, і не економити на наших дітях, ми знайдемо і цю проблему знімемо.
Сьогодні Верховна Рада прийняла урядовий закон про санкції. За відповідне рішення проголосували двісті двадцять чотири депутатів. У законі прописано, що санкції можуть бути застосовані до іноземної держави, а також юридичних і фізичних осіб-нерезидентів. Прокоментувати цей важливий державний документ ми попросили народного депутата Юрія Шаповалова.
Законопроект предусматривает возможность введения порядка двадцати девяти видов санкций против компаний и лиц, финансирующих терроризм и поддерживающих оккупацию Крыма. Во вторник он был принят в первом чтении, за это время он был доработан и сегодня уже был принят в целом. Этот закон не будет влиять на украинских граждан. То есть украинским гражданам применяется наше законодательство, соответствующие суды и так далее. Поэтому закон будет касаться только лиц иностранных государств, юридических, физических, в том числе мы видели, как Евросоюз сегодня против России применял санкции, а мы, Украина, в которой сегодня идет война, идет российская агрессия, не могли, согласно какому-либо законодательству, применять эти санкции. Поэтому закон важен, нужен, и он сегодня был принят в целом.
У той же час компромісу щодо виборчого законодавства у Верховній Раді так і не знайдено. Певно, що вибори до наступної Верховної Ради будуть відбуватися за чинним законодавством, повідомив Юрій Шаповалов.
Рассматривалось сегодня три закона. Это закон о открытых списках, закон о закрытых списках и э, действующий закон с внесением двух поправок. Это возможность прохождения блоков и более короткий срок избирательной кампании. К сожалению, не был найден компромисс, и ни один из этих законов не был проголосован. Сегодня останется действующее законодательство, то есть пятьдесят на пятьдесят, это пропорциональный список, пятьдесят процентов и пятьдесят процентов мажоритарных округов.
Заява нардепа Капліна, що пролунала під час недільного віча, цитую Олега Бабаєва, вбила його ж команда, не просто обурила представників депутатського корпусу міста. Депутат багатьох скликань Кременчуцької міської ради Валентин Стасюк викликав Сергія Капліна на словесну дуель, яку запропонував провести в прямому ефірі, аби кременчужани могли почути і побачити, хто є хто. Щоправда, провокатор конфлікту від публічних дебатів відмовився. Чому? Спробували розібратися і наші журналісти.
Для початку ми спробували розібратися, хто ж такий Сергій Каплін, адже балотувався він до Верховної Ради від Полтави. Тож постало питання, чому раптом ця людина так почала перейматися долею Кременчука і кременчужан. Дещо роз'яснив нам Валентин Стасюк.
У Полтаві його рейтинг почав знижатись, бо я маю інформацію, що йому не дають ефір і все, тому що він там, ну, крім піа-, піарить, більше нічого не робить. І він, напевно, напевно, зробив для себе висновки розкручувати спіраль популярності і так далі в місті Кременчуці. Сергію Капліну, не тратьте сили, не тратьте енергії, можливо, й коштів. Кременчужани – мудрий народ.
Чому не прийняв виклик на публічні дебати, вирішили запитати ми у самого Сергія Капліна. Отже, кілька спроб додзвонитися до нардепа Сергія Капліна були безуспішними. За його телефонним номером нам не відповіли. Щоправда, напередодні на це питання пан Каплін відповів журналістам телекомпанії «Візит».
Перше, я з політичними повіями не дебатую. Друге, якщо він не згоден з моїми словами, нехай йде на вибори до Верховної Ради, візьме кредит довіри людей, люди за нього проголосують, і тоді ми з ним продебатуємо вже в якості народних депутатів України.
Чи достойна така відповідь нардепа? Вирішувати виборцям. Валентин Стасюк же припускає, така діяльність Сергія Капліна і його звинувачення команди мера можуть мати політичне підґрунтя, а точніше амбіційні плани посісти те саме крісло кременчуцького мера.
У мера Олега Бабаєва, світла пам'ять йому, був, у нього був занадто високий рейтинг, занадто. Кременчужани його підтримували як не одного мера ніколи. І, напевно, ті Капліни, хто за ним стоїть, поставили задачу напередодні виборів зробити таку новину сенсаційну, щоб люди ж різні, щоб от ця сенсація, вектор, вектор ненависті, гніву перевернути на команду мера, нанести їй удар. Сергій Каплін, ви людина з маскою. І ті, хто вас консультує, ви, ми маску цю з вас скоро зірвемо.
Сьогодні на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій розглянули питання інвентаризації міських захисних споруд, бомбосховищ та протипожежної безпеки, зокрема утримання джерел протипожежного водопостачання у місті. Детальніше наші кореспонденти.
Начальник управління цивільного захисту населення та надзвичайних ситуацій Сергій Киричейко повідомив, що у Кременчуці налічується сто п'ятнадцять захисних споруд. вісімнадцять з них перебувають у комунальній власності, а інші дев'яносто сім знаходяться на балансі підприємств різних форм власності. Інвентаризацію захисних споруд бомбосховищ, згідно з розпорядженням Кабінету міністрів України, необхідно закінчити до першого листопада цього року. На сьогоднішній день об'єкти цивільного захисту населення, що перебувають у комунальній власності, пройшли інвентаризацію, а ось із дев'яноста семи інших проінвентаризовані вісімдесят дев'ять. Непроінвентаризованими, як правило, залишаються захисні споруди, які знаходяться на балансі збанкрутілих підприємств чи підприємств, які через різні причини припинили своє існування. Хоча є й інші причини. Наприклад, важко провести інвентаризацію, якщо тривалий час не можуть зібратися акціонери, чи власник підприємства знаходиться не у Кременчуці. Та навіть незважаючи на це, процес технічної інвентаризації захисних споруд цивільного захисту проходить на високому рівні. За темпами виконаних робіт Кременчук посідає третє-четверте місце в Полтавській області. На засіданні комісії також розглянули питання про стан утримання джерел протипожежного водопостачання у місті. За інформацією представників ка пе «Кременчук-Водоканал», на балансі підприємства перебувають тисяча двісті двадцять два пожежних гідранти. Всі об'єкти щонайменше двічі на рік обстежуються і, якщо необхідно, ремонтуються. Цього року працівники підприємства відремонтували шість пожежних гідрантів. Але ж є і такі об'єкти, ремонт яких потребує значних коштів, а їх у підприємства немає. Тому Кременчук-Водоканал буде звертатися за допомогою до міської влади.
У Кременчуці безкоштовно навчають журналістиці. Вже вп'яте у місті стартував спільний проєкт молодіжного парламенту та комітету молодіжних організацій «Школа юних журналістів». Олександра Демиденко побувала на першому занятті цьогорічної школи.
сорок вісім молодих людей записались цьогоріч прослухати курс юного журналіста. В основному це школярі та абітурієнти, які планують або пов'язати своє життя з професією, або ж зробити журналістику своїм хобі. Загалом плани амбітні.
Мне просто очень интересна журналистика. С детства я люблю писать сочинения в школе. И, ну, мне нравится эта сфера. И я думаю, что я найду здесь много друзей, которым также э, будет интересна журналистика.
Я пришел, потому что я чувствую, что это мое призвание — быть журналистом. Я мечтаю, что я научусь и стану известным журналистом.
За чотири попередні сезони школа юних журналістів вже має певні досягнення.
Маємо вже певні досягнення, маємо наших випускників, які зараз навчаються у, на журналістику у різних вузах.
України. І маємо наших випускників, які вже працюють журналістами, фотографами у тих чи інших виданнях.
Цього року організатори також розробили цікавий курс, який триватиме чотири місяці і розкриє учасникам проєкту основи журналістської майстерності.
Плануємо дуже багато майстер-класів, плануємо запрошення багатьох публічних людей, журналістів, професіоналів і плануємо також, хотілося бачити якихось цікавих постатей особистості Кременчука.
На першому занятті учасники вже отримали і перше творче завдання – написати самому собі листа у майбутнє. А от читатимуть ці листи на випускному, що відбудеться в грудні.
І про погоду. Завтра на теренах Кременчука буде переважно сонячна погода без опадів. Ртутні стовпчики термометрів вночі зупиняться в районі двадцяти-двадцяти двох градусів. Вдень сягнуть тридцяти шести із позначкою плюс. Таку інформацію ми отримали від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. Нагадаю, новий проєкт під назвою «Мерія звітує», який стартував сьогодні, ви матимете можливість дивитися щочетверга о двадцять першій тридцять на телеканалі «Лтава». Запитання Віктору Калашнику кременчужани можуть поставити за номером телефону сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. До нових зустрічей. Щасти!